Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, а у TellerySpyro вийшла нова гра, яка називається Beexen's Tale. Дисклеймер 16 з плюсом. Ой, ну, в сенсі 16+. Зверніть увагу, що дане доповнення має вищі вікові обмеження за основну гру. Доповнення містить сцени, які можуть викликати емоційний дискомфорт, страх, переживання через загибель персонажів, фентезійне насилля. Боже, фентезійне насилля звучить як щось неправильно. Ну, типу, насилля, воно байдуже яке, воно все одно насилля. Зображення крові, а також сексуальний вміст художнього характеру. Автори не мають на меті романтизувати чи виправдовувати будь-які види насилля. Однак для цілісної подачі сюжету зображення подібних сцен є необхідним. Дякуємо за розуміння, щасливого Геловіну та з днем повної Веріми. Чи більше не показувати попередження? Ні. Давайте, якщо я буду ще сюди заходити, ну я думаю, що ми не в одну ходку це запишемо. Я просто думаю, що коли я наступний раз буду, навіть не якщо, а коли буду наступний раз записувати цю гру, я про це забуду, а мені треба ментально бути до цього готовим, і вам теж. The Beexen's Tale. Окей, давайте пограємо, бо ж тут нова заставка. Розпочати про гру. Давайте про гру. Власне, це багато тексту, автори. Чи готова я читати зараз? Ні, не готова. Тут у нас є завантажити, він виглядає приблизно як і той кристал, який в основній грі, який називається Heralds of the Avirentes. Так, налаштування тут є, бла-бла-бла, коротше. Я не можу, для мене це обличчя. <laughs> Так, що у нас тут ще є? Розпочати і вийти. Ну, давайте розпочинаємо. Версія 1.0. Цікаво, що ця гра з дочасним доступом, але вона версія 1.0, а основна гра 0 там і щось. Це що за дискошар? <laughs> Дискокуля. <laughs>
Колись давно, ще за часів золотої епохи, у світі заявила про себе горда раса – білівери.
Так, все прекрасно, але дуже тихо. Вона... <clears throat> Давайте трошки так, чогось ось цю частину не переклали. О, <laughs> TellerySpyro зараз теж грає в цю гру. Окей. Колись давно, ще за часів золотої епохи, у світі заявила про себе горда раса Білівери.
Хоробрі, трудолюбні, ці благородні істоти швидко завоювали нашу довіру й повагу. Їхня культура є унікальною, а володіння силами природи підкреслює особливість цього виду.
Ти диви.
Незабаром була укладена двостороння угода, що визнала партнерство й союз між двома видами.
Слухайте, цікаве спостереження. Пам'ятаєте, ми з вами грали в джемну гру, і там брав участь в... По-моєму, називалась новела «Шість апокаліпсисів», або я, можливо, щось неправильно називаю, і там теж були ось такі шестикутнички, <laughs> такі бензоли.
Король Білакс є одним із найвеличніших правителів свого часу. Саме за його вмілої лапи та мудрого слова білівери набули найбільшого розквіту.
Believer — це звучить як пісня. Та-та-та, believer, та-та-та. Я слова не знаю, але, коротше. О, дивіться, а чого його за цей забілили <laughs> белівера? Типу, дивіться, хоп-хоп, хоп.
Королева Бімірден в усьому підтримувала чоловіка. Про її доброту ширилися легенди, а король завжди прислухався до мудрих слів своєї дружини.
Ну, бачиш, який він був розумний. А я, знаєте, що хотіла сказати? Я забула, що ці ігри ламають мені мозок назвами.
Незабаром доля подарувала їм дитину. Вони назвали наступницю трону Біксен.
Біксен, привіт.
Така бажана, очікувана й улюблена. На її появу чекала уся королівська родина. Королева обожнювала доньку. Вона дарувала їй материнську любов, балувала подарунками та смаколиками, щовечора розповідала казки. Але головне, вона щиро бажала, аби дочка успадкувала трон, тому й готувала її до цього. Однак була одна перепона.
Вона була жінкою, вона була іншого виду. Давайте вгадаємо.
Дехто з біліверів народжувалися в тіні Еорін. Безпліддя, відсутність великих крил і здатності до сил природи є характерними рисами трутнів.
От дивіться, я тут натискаю Hide і зникає все.
Не оминула тінь Еорін навіть Біксен.
Дівчинка зростала.
Прикол, чому тут, якщо hide робить, то...
І хоча більшість з її виду є такими, піддані насміхалися над порожньою принцесою, через яку королівський рід може перерватися.
Боже, тут... Ох.
Адже згодом від важкого недугу королева Бімірден помирає. Це перекреслило можливість для короля народити нових нащадків.
Я тільки не розумію, чому тут майбутній час, ну навіть як це помирає, це, ну, не мов би, чому не померла, типу, чому саме така цікава форма дієслова? І ще цікаво, чому на деяких хайдах все зникає.
Адже Білакс вже не був молодим. Представники виду біліверів живуть недовго.
А, believer, я думаю, коротше, <clears throat> ну чисто з цікавості я б тут поставила зараз англійську, але я думаю, що тут B і E, типу, як B, як ці бджоли.
Король не зміг змиритися із таким соромом. Він швидко втратив інтерес до правління і виховання дочки. Він не виділявся батьківською любов'ю і відверто уникав доньку.
Не пощастило.
Допустити до правління трутня – більшого приниження королівській родині годі й вигадувати. Сповнений смутку, він, потайки від усіх, почав готувати наступника для трону. Ним мав стати молодий племінник королеви.
Ви помітили? Не племінниця, племінник.
Хлопчик із повноцінним черевом та великими крилами. Про нього знала лише королівська родина.
Знаєте, що я подумала? Мене хвилює, що він був з повноцінним черевом. Чи він був самкою, чи він був самцем. Що нам хоче сказати ця історія?
Він би ідеально зійшов за сина короля, якого йому перед загибеллю подарувала Бімірден. Сестра королеви й не мріяла про кращу долю для свого сина.
Я не зрозуміла.
Принцеса дізналася про таке рішення батька.
І вбила брата.
Та як ти посмів?
Із серцем, сповненим образи, вона поранила батька і вкрала королівське жезло, яке було символом влади.
Не брата. Зараз, я розумію, що це не кумедно, але в нього такий кумедний тут вигляд. Але насправді це стрьом.
В той же вечір вона втекла із рідної домівки.
Ну і все одно, хто тепер буде правити?
Трутень не потрібна, не здатна допомогти своєму видові, ганьба для своєї родини.
І бачите, hide, і все зникає чомусь.
Вона дедалі більше занурювалася у відчай. Уражене кривдою, серце Біксен сильніше наповнювалося гнівом. Настали холоди. Здавалося б, її порожньому існуванню ось-ось настане кінець.
Мені, до речі, дуже подобається, як ці зорі падають. Ну, саме оце коло, що спочатку є оцей світлий акцент, потім іде такий більш темний, потім одне гало, ну, не знаю, чи правильно це називати гало, потім знову ж таки темніше, трошки біле, і знову гало. Але світ був надто пораненим, нещасливим, сповненим кривди. І тоді він прийшов. Та й Анара, первородний привид, шукав союзника. Той, хто, о Боже, це ж просто ангеле небесний, ти мій захисник, я з тобою навіки, ні, я з тобою назавжди, ти зі мною навік. Ангеле небесний, тисяча очей, щось. Боже, як там було у цвинтаря? Ангеле небесний, тисяча очей, ти несеш блакитне світло в темний світ людей, щось таке, ну коротше. Та й Анара, первородний привид, шукав союзника. Той, хто міг би, мабуть, той, хто би міг, ну, може так, але незручно читається. Той, хто міг би стати провідником його сили у новому, солодкому світі. Солодкому? Він звернув увагу на нещасну, вмираючу у відчаї біліверку. З'їв її? Він як павук. <laughs>
Дві нескорені душі, що стали вигнанцями у рідних світах, можуть зробити неймовірні речі разом.
Ну, давай. Він мені, знаєте, якого павука нагадує? Пам'ятаєте, в основній грі був павук, який жер кристали. Оце він його трошки нагадує. Але в нього так багато лап, так багато очей.
Хто це говорить?
Це бабайка. В неї капелюшок, як у відьми.
Твій світ такий смачний, але у тобі зовсім немає таймчей. Як так сталося?
А в тебе зовсім немає таймлайнів. <laughs> Слухай, я не знаю, що ти хочеш, на що ти хочеш мене з'їсти, і в якому контексті, і в якому сенсі, але, будь ласка, тримай себе у лапах.
Облиш мене.
Пішов звідси.
Твоя доля нестерпно важка.
Несправедливо важка. Поки всі радіють, ти сумуєш. Поки всі святкують, ти горюєш.
Я ціную свої емоції, почуття і проживаю їх, а не чужі. Що ти хочеш?
Сором для королівської родини. Навіть рідний батько тебе покинув.
А тобі провести, так би мовити, швидку терапію? Давай дізнаємося, що тригерить тебе.
Звідки ти стільки знаєш про мене? Покажися.
Боже, я думала, вона його вже рубанула.
Трон належить тобі. Але чому ж ти тут?
Я не можу, це так прикольно, в неї шість лап, дійсно, як у бджоли.
Що, тобто, так, він дійсно мій. Але я ніколи не побачу рідної домівки.
Ну, це ще невідомо.
У мене є те, що тобі потрібно, біліверко. Зброя твоєї справедливості, за допомогою якої ти повернеш те, що по праву належить тобі. Мова про силу, яку важко описати, про можливості раніше недоступні, про повагу, якої ти заслуговуєш.
Ти впевнений, що у тебе це все є?
Натомість ти станеш моєю вісницею, власницею моїх сил, моєю помічницею, як доказ моїх намірів.
Я не можу, ти такий прикольний.
Ось мій перший подарунок тобі.
Я так хочу тут зупинити, щоб була інтрига до наступної серії, але я боюсь, що наступна серія буде через 150 тисяч років, тому давайте дізнаємось подарунок.
Невже я більше не трутень?
Я б на твоєму місці не поспішала радіти, бо ми не знаємо, що він тобі дав.
Тепер ніхто не посміє назвати тебе порожньою, принцесо. Відновлення справедливості у твоїх лапах.
Мене хвилює, як це сталося. Ну, типу,
Отож, чи щаслива ти тепер?
Дивіться, що я хотіла сказати. Враховуючи, що це міжвидовий, ну, типу, це інший вид. Якщо вона не порожня, то не порожня ким? Типу, гібридами, чи він їй просто передав свої якісь плоди? Ну, бо у неї не було плодів. Тобто він або передав свої плоди, або вони створили якихось гібридів. Ну, тобто, я думаю, що щось тут пропущено. І, типу, чому бути щасливим? Ми взагалі не розуміємо, що тепер відбувається. Біксен абсолютно правильно нічого йому не каже.
Не здивований. Але я знаю, чого ти хочеш насправді.
Чого я хочу насправді?
Помсти за образи, за нехтування, за жорстокість.
У чому твій інтерес, привиде?
Не знаю, він якийсь мутний.
Ти віддаси мені весь їхній таймчей. Енергія щастя, емоцій. Вона мене так вабить.
О, слухайте, я просто придивляюсь, намагаюся зрозуміти. Це виглядає як очі, оце як рот, але це ж не рот, це очі, а це очі на лапах. І там очі ще на лапах чи на крилах. І ні, оце крила, а це значить роги. А, скільки очей?
Всю їхню радість, сум, доброту, злість. Я залишу їх порожніми.
Ну, типу, як павук, він з них вип'є всю кров.
Я ваша вірна слуга, володарю.
Тепер йди та неси мою силу. Мої вірні слуги тобі допоможуть.
Пані Азаріс,
Нічого не знаю. Це все глюки Азаріс. Я думаю, що це...
перепрошую, що завадила вашому зануренню у сферу, але ви вже доволі довго займаєтесь цим без перерви.
Вже очі такі. Слухайте, пані Онір, ну, що це оце ви починаєте? Це знаєте, як шорти ганять, ганять до нескінченності, типу, і хтось тебе зупиняє, ти такий... Я знаю, що в мене купа роботи, я знаю, що це неефективне проведення часу, але <laughs> шорти самі себе не подивляться.
Це може викликати у вас запаморочення та головний біль.
Так, я пам'ятаю. Слід робити перерви кожні 15 хвилин. Дякую, пані Онір.
Ага, я думала, пані Онір п'є чай, це ми п'ємо чай. До речі, хороша ідея, типу, це немов би як грати і кожні 15 хвилин робити перерву. І ще дуже прикольно, бо, типу, ми граємо, я думаю, більше, ніж 15 хвилин. Але класна ідея, немов би зупиняти гравця. І, ну, це як турбота про гравця, що відпочивай, роби перерви, повертайся в гру заново. І я думаю, що якщо нам гра це натякає, то давайте зробимо перерву зараз. Ну, я сподіваюся, що ми пограємо ще далі в цю гру, тому що мені б хотілося дізнатися, що там буде далі. Було в описі написано, що гра орієнтовно 3-4 години, <clears throat> або 2-3 години. Ну, і, звісно, я зараз тільки не запишу, бо треба ще змонтувати і все таке. Коротше, класна гра. Якщо пограєте всю раніше, ніж ми пройдемо на каналі, а я сподіваюся, що ви пограєте, що ви також будете зацікавлені в цій грі, там є декілька кінцівок. А якщо ви хочете цим поділитися, будь ласка, у коментарях попереджуйте про спойлери. Мені буде дуже цікаво дізнатися. Я спойлери не боюся, я навпаки їх люблю, тому що мені подобається дивитися не те, що зроблено, а як зроблено. І ще хотіла сказати, але, ну, цінуйте і поважайте досвід інших гравців, тому обов'язково попереджайте про спойлери. Коротше, класно, мені подобається ця ідея, мені подобається, що автори, як це правильно сказати, працюють над своїм світом, доповнюють його. У цієї гри, ну, взагалі у цього світу, бо це вже дві гри, бо є перший chapter Heralds of the Avirentes, і є ще ось ця гра тепер Beexen's Tale. Beexen's Tale. У цього світу, ну, по-перше, з чим він у мене асоціюється, з дуже такими незвичними, цікавими істотами. Я пам'ятаю, що цей світ мене, як це правильно сказати, зацікавив ще на моменті українських візуальних новел, одного з джемів, де була, але там була не про Азаріс, там була, не пам'ятаю, як звати ту персонажку, але теж було про цей світ. Це було класно, це було цікаво. І дякую автору, що, ну, як це правильно сказати, повідомив мені про цю гру, запропонував пограти, тому дякую, класно. Мені подобається, що в мене є можливість занурюватися в цей світ разом з вами і дивитися на різних персонажів, досліджувати цей світ. І ще в мене цей світ, крім такого класного візуалу, цікавої озвучки, ще асоціюється зі словами, які мені просто, <laughs> як це правильно сказати, blow my mind, типу, ну, типу, я не знаю, як це Ну, типу, я не знаю, як це правильно сказати адекватно, щоб це звучало. Ну, типу, що ці всі терміни, які тут з'являються, вони мене трошки, немовби, як не знаю, чи бентежать, чи немовби дивують, тому що кожен раз я така, боже, ну, <laughs> мені просто цікаво. Мені просто цікаво, як автор приходить до цих назв, ну, типу, як, розкажіть. Мені просто, справді, дуже цікаво дізнатися, що надихає на ці назви, чи, можливо, в них є якийсь, не знаю, прихований якийсь сенс, ну, типу, що насправді це якісь анаграми, якщо їх переставити ці літери. Можливо, от, наприклад, ці білівери, 100% мені здається, що тут було більше заточено під англійську аудиторію, ну, англомовну, точніше, аудиторію, і тих, хто, ну, знає англійську, ті, хто вловлять цей прикол про bee, типу бджоли, і ну, тому що, ну, тут прямо видно, що це бджоли. Ну, по-перше, нам про трутні вже розказали, а це ознака таких комах, як, ну, бджоли, наприклад, да? Де є матки, де є трутні, де є теж представники чоловічої статі. Ну, там є, типу, як ці бджоли, які працюють, є матка. Ну, треба взагалі дивитися цей розподіл в, як це, достовірних джерелах. Зараз я так вам кажу, тому що я приблизно знаю, це не те, в чому я справді класно розбираюсь. От, що я хотіла сказати. Да, і мені здається, що, ну, тут ми, типу, можемо здогадатися. Можливо, багато таких термінів, це теж така гра слів, тому у мене ще цей світ асоціюється з цими назвами, такими незвичними, з іменами дуже цікавими. Коротше, класний світ. Мені подобається, що автори його розвивають, що тепер є таке хеллоуінське доповнення, що тут будуть жахастики. Мені треба, значить, якщо це 16+, на вході теж поставити 16+, щоб ніхто не забував. Ну і я хочу на кінець відео нагадати вам, щоб ви не забували підписуватися, ставити лайки, писати коментарі, а також, звісно, поширюйте відео друзям. Не забувайте поставити дзвіночок, щоб не пропускати відео з цього каналу. І, звісно, напишіть коментарі, мені їх цікаво читати. Не завжди я на них відповідаю, але стараюсь відповісти, коли мені є що сказати у відповідь. Не забуваю вам нагадати про те, щоб ви підтримували перевірені та актуальні збори Збройних сил України. Допомагайте цивільним, допомагайте волонтерам, які цього потребують, допомагайте тваринкам, які цього потребують. Обов'язково волонтерте, якщо самі можете, тому що, ну, типу, ні для кого не секрет, що сьогодні, на сьогоднішній день, на жаль, збори набагато важче, ну, як це, закривати, і набагато важче в волонтерських центрах, тому, ну, типу, я не знаю, як це правильно сказати, але Не забувайте про те, що хто, якщо не ми, допоможемо самі собі. Власне, на цьому, я думаю, будемо завершувати відео. Цікаво, мені подобається. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам. І передавайте привіт TellerySpyro! <laughs> Все, до наступної зустрічі. Бувайте!